Як на Донеччині минула ця ніч?
Надзвичайно складно минулий день. Так само тривають обстріли наших позицій. Ворог намагається просуватися, намагається атакувати наші позиції. Як по всій лінії фронту, так і на Донеччині відмічається величезна нехватка сил противника, дезорганізація противника, дезорганізація піхоти. Тобто, піхота не може виконувати поставлені задачі, тому ворог використовує єдиний поки що наявний ресурс на цій ділянці фронту – це артилерія, яка хаотично обстрілює і зараз обстрілює мирні довоєнні міста, зокрема Бахмут, зокрема Торецьк, Костянтинівку, Слов'янськ, Краматорськ. Тобто, по всім околицям цих міст ворог намагається здійснювати вогневі удари. Якщо не вчора, то за останні місяці в будь-якому випадку були удари.
В Лисичанську повідомлялося, що Збройні сили України змогли знищити штаб окупантів.
Дуже перепрошую, не почув запитання, перебивається зв'язок.
Так, повідомлялося, що в Лисичанську знищили штаб окупантів. Може, ви чули щось про це?
Не, знову ж таки, я не можу трактувати, тобто більшість новин, які ми отримаємо, так, у нас є зведення, є військові, скажімо так, інформація, але більшість новин з інтернету, з засобів масової інформації, тобто ми радіємо успіхів нашим побратимам, і в будь-якому випадку, якщо мова йде про Лисичанськ, ми обов'язково туди повернемося, відвоюємо і це визволимо наші землі, там дуже багато українців, які навіть зараз допомагають. Те, що ми продовжуємо тактику дезорганізації противника, тобто знищення штабів, знищення складів по харківському контрнаступу, принесло свій ефект, тобто успіх, це була запорука успіху. Тобто, відповідно, командування прекрасно, я думаю, зрозуміло успіх цієї тактики, і ми сподіваємося все ж таки і на Донеччині, тобто і Луганську область, і Донецька область буде звільнена найближчим часом. Черговість мені навіть казати, тобто, щоб ворог не готувався, але, тобто, які міста, в якому напрямку буде наступний контрнаступ, я чітко знаю, що контрнаступ триває, він буде, і всі українські землі будуть звільнені. Це головне для нас, для наших бійців, і це головна задача української армії і Національної гвардії.
А чи відчувається у вас, що після контрнаступу на Харківщині ворог вже більш зорганізований, вже не такий заскочений несподіванкою і не дає так просто прорвати його лінію оборони?
Власне, на Донецькому напрямку, незважаючи на успішний контрнаступ українських сил, ворог не втратив, на жаль, дезорганізацію. Дійсно, моральний дух українських бійців набагато більший став. Ми бачимо на свої очі, як відносно зменшуються обстріли, зменшується і прицільність обстрілів. Він уже не може собі дозволяти повноцінний вогневий вал, цю тактику, як це було в Рубіжному або в Сєвєродонецьку, коли просто щодня гатять. Тобто ворог вже переймає трошечки нашу тактику, коли використовує ті самі мавіки, аутели, тобто безпілотники, орлани, ворог використовує і намагається прицільно стріляти. Але радянська зброя не створена для прицільної стрільби. Радянська зброя створена, там, хто там знає трошечки, там навчався або в військових училищах, або академіях, або хоча б на військових кафедрах, знає приблизно тактику радянської армії. На жаль, навіть українська доктрина там до певного часу, до певних років незалежності теж будувалася на радянських підручниках, на радянській доктрині, де головним супротивником там вважалися сині. І спосіб використання радянської артилерії – це накриття квадратами. Так я хочу вас запевнити, що українська армія давно відійшла від такої тактики. І завдяки цьому, і це завдяки в першу чергу західній артилерії. А от російська армія продовжує, тобто російська артилерія створена для накриття квадратів. От, власне, зараз говорю, бачу, показуєте установку БМ-20 міну від Хаймерсів, не створена взагалі для прицільної стрільби. Вона там накриває площу 500 чи не 500, чи там, певну площу, скажімо так. Певну площу накриває, і у ворога закінчуються боєприпаси.
Тобто вони б'ють фактично всліпу, але десь на якусь там просто на територію, та? Але в що вони влучають, то вже як їм вийде.
Да, цілком вірно. Єдине, що вони намагаються коригувати свій вогонь через специфіку радянської артилерії, у них цього не виходить ефективно робити. Тобто ми бачимо вже певний плюс від роботи західної артилерії, від точності наших артилеристів.